Ще раз хочу наголосити, що навіть якщо ваш, ваш стан дуже плачевний, тобто у вас занижений тестостерон там п'ять наномоль чи сім наномоль, що являє собою гіпогонадизм першої стадії, да, це повна атрофія тестикули. Якщо у вас холестерин дуже завищений, якщо навіть ваша печінка А Л Т, А С Т зашкалюють, все одно звертайтесь до мене, тому що, як показує моя практика, навіть ваші мертві тестикули, да, з гіпогонадизмом першої стадії, ендотерапія підвищеної потужності, вона відновлює, тобто реінкарнує, відроджує. Я не знаю, як, якими словами можете називати. Ми просто відроджуємо ваші тестикули з нуля. Ви е, стаєте більш сильнішим, у вас з'являється енергія, у вас е, балансується ваш рівень холестерину, тому що з холестерину ми будемо виробляти ваш тестостерон. Е, також печінка А Л Т, А С Т знижується, тому що у вас вже не настільки жирна кров, да, тому що холестерин ми знизили. Тобто всі переваги здорового життя вас чекають. Тому звертайся, для кожного я підберу індивідуальний підхід.